Exercises like this one and the many others held by NATO and our allies, and it's over 300 this year, are vital for our continued security.
Подібні навчання, а також інші, які проводить НАТО спільно із союзниками, всього понад 300 навчань цього року, є життєво необхідними для підтримання безпеки.
Within a rapidly changing security environment, with new challenges appearing almost daily, ensuring the readiness and the operational capability of our forces is more important than it has ever been.
В умовах мінливого безпекового середовища, враховуючи нові виклики, що постають майже кожного дня, забезпечення готовності та працездатності наших підрозділів є більш важливим, ніж будь-коли.
The last time NATO regularly held exercises of this magnitude, we were in the midst of the Cold War, facing the Soviet threat.
Останній раз НАТО проводило регулярні навчання з подібною інтенсивністю ще за часів Холодної війни, постаючи перед радянською небезпекою.
Now we have a far more unstable and potentially more dangerous situation.
Зараз ми маємо набагато більш нестабільну та потенційно набагато небезпечнішу ситуацію.
In the east, Russia has illegally annexed Crimea.
На сході Росія незаконно анексувала Крим. Вона продовжує підтримувати сепаратистів у східній Україні і, здається, вже вступила у війну в Сирії, твердо стоячи на позиціях президента Башара Асада.
It continues to support the separatists in eastern Ukraine, and it now appears to have entered the war in Syria firmly on the side of Assad.